Я вже 40 хвилин намагаюся записати відео, але коли ти вішаєш на себе петельку, це плюс 100-500 до відповідальності. І просто ось так записати сторіс — це дуже легко, а записати якесь експертне відео, мамочки, це дуже складно і цьому реально потрібно вчитися. І я <laughs> людина, яка просто отак довбить свого клієнта, сторінку якого я веду, я довблю його просто за те, щоб він записував такі відоси. І коли його знімаю, я починаю нервуватися, але зараз я на своїй власній шкурі розумію, як це важко, і як важко сформувати повністю нормально свою... Блін, <laughs> я навіть зараз не можу це сказати. В голові в тебе вже все є, але коли ти починаєш розмовляти на камеру, в тебе підсвідомо таке відношення, наче вже тебе слухає 100 тисяч людей, і тобі важко висловити свої думки нормально.